Вітаю усіх на моєму каналі, на моїй кухні. Сьогодні я вам хочу показати картоплю. І ця картопелька є надзвичайно ніжна і дуже смачна. І її можна їсти з будь-чим. Ви можете її їсти з оселедцем, ви можете з грибами, ви можете з всякими шпундерками, м'ясом, з чим душа забажає. Ця картопелька, м-м, картопелька. Так, дивіться, що нам потрібно. Я взяла майже кілограм, тут в мене є картоплі. О, і тепер цю картопельку треба порізати ось тако, дрібнесенько, дрібнесенько. Ось бачите, щоб вона була не до кінця розрізана, я її називаю ще гармошка. Ось так, бачите? Я вже одну порізала. І тепер, що для цього потрібно? Якісь палички, або металеві, або дерев'яні, або любі палички, які не дадуть вам прорізати картопельку до самого споду. І от так, ставите ті палички, і тепер, головне ще гострий ніж, щоб у вас був. І тепер тоненькими такими слайсами нарізаємо картопельку. Картопельку підбирайте, яку ви хочете. Хочете круглу, хочете подовгасту, яка вам подобається. І тепер ось так. От бачите, ніж в мене не доходить до кінця. І там, і це означає, що картопелька знизу тримається вся купки. Ось так, бачите? О, вся картопелька тримається купки. Це те, що мені треба. І от я вже одну порізала знову, ось дивіться, бачите, якою вона гармошечкою. І вона потім, як запечеться, то, то вона буде така гарненька, вона буде в кольорі, вона буде смачна, її можна використовувати, так як я казала, до будь-чого. І зараз я картопельку всю наріжу і тоді покажу, що треба робити далі. Знаєте, за те, що картопельку треба добре вимити перед тим, я не зупиняюся на цьому. Я думаю, що кожен знає, якщо картопелька буде готуватися в мундирах, в шкарлупі, то треба її добре вимити перед тим, як починати з нею щось готувати. Ще хочу звернути вашу увагу, що чим тоншими отими слайдами ви поріжете картопельку, бачите, тим гарніша ваша оця гармошечка буде. Цим буде гарніша і тим швидше ваша картопелька спечеться. Дивіться, в мене є шість картоплин, вже порізаних. І що мені треба, щоб зробити таку картопельку, яку ви бачили на вступні, на вступних картинках до мого відео? Мені потрібна оливкова олія, сіль, перець, Ви можете додавати, що ви хочете. Не мусите давати так, як я. Але я даю то, що мені до смаку буде. І петрушечка зелена, і розмарину одна гілочка. І так в, в оцей розмарин я по дві, по три покладу в кожну картоплинку. Потім побачите. І ще мені буде потрібне масло, не вершкове масло.
Часник.
Але на початку я буду змазувати оливковою олією і буду ставити її випікатися при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Її можна змазувати щіткою, що я, певне, так і зроблю зараз. Я буду щіточкою змазувати кожну серединку, бо так буде мені зручніше. Так, бачите, розділяємо кожну пластиночку і змазуємо оливковою олією. І щіточкою це набагато є простіше і швидше. І гарно все змазується. Вона є змазана, тоді картопелька не зліплюється докупи. Вона тоді така є, знаєте, розширена, і вона буде гарно запікалася. Ось так до масла я додала чусник. Таку велику головку, як таких нормальних, то буде чотири зубчика, п'ять. І тепер все розтопилося і будемо зараз змащувати нашу картопельку. Тепер маселко я розтопила, додаю сюди солі, перчику. Так, моя картопелька пеклася в духовці годину часу. І тепер я розтопила масло з тим чесничком. О, і отак стараюся кожен плястерок перемастити чи поляти маслом. І чесничка трошки дати, і поляти маслом, щоб воно було гарно пахло. Ось така моя картопелька за годину часу. Бачите, яка вона стала. Я би сказала, що непогана. О, і тепер я її так намазую. До масла я додала, ви бачили, перець і сіль, щоб воно мало смак. Тепер я ще хочу капельку отак зверху солі дати на картопельку, бо картопелька зовсім не солена. І так намастила я маслом. Температуру підбавляю до двохсот десяти градусів Цельсія в духовці і ставлю ще на півгодини. Я хочу додати розмарин отак, хоча б отак пару стебел на кожну картопельку.
Вона є дуже пахнюча і вона зразу дасть такого, знаєте, свого запаху. Приємного. Я його люблю. Хто не любить, не давайте. Моя картопелька буде пахла розмарином. О, а цю гілочку я положу сюди, і воно буде пахло і в бляшці. Отак. Все, ставлю в духовку. Зараз я петрушку ще дрібно наріжу і зверху буду посипати петрушкою, як наша картопелька буде готова вже. Ось така в мене картопелька получилася. Випікалася вона півтора години. І тепер ось так зверху ще петрушечкою зелененькою. Трошечки. І вона гарненька така виходить. Кусочок м'яса поклала, щоб мені розморозилося. Так, о, все. І тепер дивіться, і тепер я собі тут салка вже врізала, бо я хотіла салка, помідорчика, можна е, огірочка. О, і ось так картопельку. Ось дивіться. Це ж красота. Ось така в мене вийшла картопелька. Ось така вона. Ви знаєте, запах стоїть по всій хаті обалденний, бо я додала розмарин, а розмарин він так пахне. Він так пахне, що то неможливо. Боже, яка файна. М-м. О, і знизу на бляшці вона так підпеклася гарненько. Дуже добре. Смакота. Картопелька з маслом, вона така ніжна, соковита, дуже добра. Рекомендую таку картопельку зробити. І кому сьогодні сподобалося моє відео з картопелькою в гармошку, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, чи ви робите таку картопельку. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до слідуючих цікавих відео. Па-па!